Діти, а ви знаєте, що в Україні є дуже гарне, яскраве та тепле свято. Воно називається Всесвітній день української хустки. Його святкують щороку 7 грудня. У цей день жінки, дівчата одягають гарні хустки, квітчасті, барвисті і показують цьому світу українську красу. Хустки з'явилися на українських землях ще у прадавні часи. Спочатку вони були простими лляними або конопляними клаптиками, які захищали від сонця, вітру та пилюки. З часом хустка стала важливою частиною жіночого гардеробу. Їх стали виготовляти з дорогих тканин – шовку, шерсті, тонкої бавовни. Вишиті та квітчасті хустки передавали у спадок як сімейну реліквію. Колись жінки пов'язували хустки щодня, коли йшли до роботи, на свято, у гості чи на ярмарок. Вони їх захищали від вітру, холоду і навіть від поганого настрою. Українська хустка – це не просто елемент одягу, а й особливий український оберіг, який здавна був у кожній родині. У сім'ї, де підростала дівчина, скриня повинна була наповнюватись хустками. Їх дбайливо оберігали, вихвалялися ними перед гостями й сусідами. Коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб не забував батьківського порогу. Новонароджене малятко сповивали в біленьку льолю хустинку, яку традиційно передавали від роду до роду, коли вперше в купелі плескалося немовля. В українській хустині є своя мова кольорів. Червоні квіти про любов і радість, зелені листочки про життя і надію, сині візерунки про небо та спокій, а жовті барви про сонечко та добро. Кожен візерунок – це ніби маленька казка, вишита руками майстринь. Чому ж важливо пам'ятати про українську хустку? Тому що це частина нашої культури. Вона допомагає нам пам'ятати історію свого народу, відчувати зв'язок з бабусями, прабабусями, зберегти красу українських традицій. І коли ми одягаємо хустку сьогодні, ми продовжуємо давні звичаї і показуємо, що любимо та шануємо свій народ, свою батьківщину.
Хустка – це наш символ вроди чарівної, оберіг від горя й доленьки сумної. Червоніють маки і буя калина, хустку українську одягла дівчина, ниточками срібними вишиті зірки, мальви різнобарвні й диво колоски. Скільки в ній є сили, вірності, любові, в кожнім візерунку барви пречудові. Хустку українську одягла дівчина, хай же завжди квітне наша Україна. Всесвітній день української хустки – це свято краси, традицій та родинного тепла. Це день, коли кожна українка, маленька чи доросла, може почувати себе частиною великого українського народу. Українська хустка нагадує нам любити своє, берегти своє та пам'ятати, хто ми є.